Доброго дня! Мене звати Юлія. Обожнюю вирощувати різні квіти. Хочу показати вам сьогодні колеус. Це декоративна кропива. Дивіться, ось такий незвичний колір. Ось яке забарвлення листочків. Взагалі триколорний. Серединка така ніжно-рожева. Ось такий фіолетовий аж відтінок. Що хочу сказати. Це йде як однорічна рослинка, але можна її під осінь заносити в будинок або в квартиру і вирощувати на підвіконні. Вона добре себе почуває. І потім вже навесні висаджувати її в ґрунт. Так, дивіться, ось одна з кущиків у мене пішла квіточка. Я її отак беру і обламую. Це для того, щоб кущик був пишніший, нарощував інші гілочки з-під низу. І так більш воно декоративно дивиться гарніше. Я можу поставити. Так, ось ще одна. Ну, і це, бачите, пішли бокові такі пагонці. Ось один, два. І ось тут закладається цвітіння. Я його вже обламую. Раз і обламала. Дивимося, тут ще має бути. Ось тут зовсім маленькі-маленькі. Можна обламати, а можна зачекати. Ну, я обламаю. Раз. І все. Вони мене повитягувалися трішки, тому що вже їх треба висаджувати в ґрунт, а вони мене всі стоять у горщиках. У нас сьогодні спала спека, йде зараз дощик невеличкий. Надіємося, що завтра температура на вулиці буде хороша для того, щоб можна зробити пересадку квітів.
Ось тут раніше я зробила маленькі саджанці, які були зовсім-зовсім малесенькі, я їх посадила окремо у горщики. Дивіться, яке забарвлення колеуса. Ось ще один. Ну, це такий самий-самий, хоча, ось бачите, йшло серединка ніжно-рожева, а далі нема чомусь. А чому, не зрозуміло. Може, треба було чимось підроблено. Я все піддобрювала нітроамофоскою. Ось теж, дивіться, бачите, пішло забарвлення на перших листочках, а наступних вже ледь видно. Ось тут такі гарні кущики, ну, я тут по одненькому посадила, розростаються. Ось тут гарненькі такі. Ось це мені дуже подобається. Дуже гарно. Ось ще один. Дякую, що переглянули зі мною відео. Хочу подякувати всім, хто переглядав його. Надіюся, якусь користь вам це відео принесло. Всім спокійного, тихого вечора. До побачення.